Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати гречку з печерицями в горшочках. Нам потрібно один стакан гречки, двісті грам печериць, одна цибуля, одна морква, в мене дві невеликих, п'ятдесят грам твердого сиру, сто грам сметани, одна столова ложка олії, сіль та перець за смаком. Гречку промиваємо та варимо до напівготовності. Нарізану мілким кубиком цибулю, нарізану соломкою моркву та нарізані пластинкою гриби обсмажуємо на олії до золотистого кольору. Викладаємо на дно горшочка гречку, далі гриби, знову гречку, знову гриби. Сіль, перець та сметану перемішуємо. Поливаємо зверху гриби сметаною. Посипаємо зверху натертим на крупній терці твердим сиром. Закриваємо кришкою та готуємо у духовці при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Ось, яка вона вийшла. Смачного!